Добрий день, з вами автошкола ДЖАСТ, і сьогодні ми з вами розберемо другий екзаменаційний маршрут на Павла Усенка по версії двадцять третього року. Поговоримо про його особливості і нюанси, які у нас будуть на маршруті. Іспит починається з автодрому, і на виїзді з автодрому найчастіше рухаємось праворуч. Тут важливо подивитися, щоб не було у нас перешкод на дорозі, уважненько висунутись, і якщо все пусто, то плавно почати рух. Далі екзаменатор вас попросить знайти найближче місце для розвороту транспортного засобу. Найближче місце у нас на заокругленнях колій. З особливостей цього розвороту те, що трамвайні колії, які ви будете пересікати, мають так само суцільну лінію розмітки. І суцільна лінія, яка найближча до нас, закінчується раніше, ніж та, яка знаходиться з протилежного боку. Тому, розвертаючись, треба взяти трохи радіуса і обов'язково розвернутися за один прийом, пропустивши зустрічні автомобілі. Обережненько, не пересікаючи суцільної лінії, розвернулись і далі рухаємось прямо. У нас попереду колії трамвайні, голову вправо, перед зеркало, проконтролювали, щоб нічого не було, і плавнесенько перекочуємось. Далі екзаменатор може попросити знайти місце для зупинки. В будь-якому випадку це лише дозволено правилами дорожнього руху повинно бути. І тут з правого боку будемо видивлятися, що ми маємо. Ми слідкуємо за тим, щоб не було виїздів з двору, щоб не було пішохідних переходів за десять метрів до і після них. І дивимося так само, щоб у нас не було трамвайних зупинок і колій, які йдуть поперек дороги, бо від них також треба в десяти метрах зупинятися. Знову під'їхали до трамвайних колій, подивилися по сторонам, покрутили головою, впевнились в безпеці і перекотились плавнесенько. Далі у нас дуже цікавий пішохідний перехід. Цікавий він в тому плані, що дуже часто запарковані машини по сторонам, і треба скинути швидкість, проконтролювати, щоб це було безпечно. Проконтролювали і рухаємось далі. Ну, як ви бачите, по маршруту на Усенка у нас тут парковочних місць зараз немає. І так найчастіше буде і на іспиті, що буде все запарковано. Тому якщо не знайдете раптом, то нема нічого страшного, повернете, наприклад, на перехресті ліворуч і знайдете вже далі. Знову колії, знову зеркало перед право, проконтролювали, подивилися. Далі у нас пішохідний перехід, треба дивитися не лише з правого боку, а й з лівого боку з протилежного краю, щоб у нас пішоходів не було. На перехресті рух продовжується ліворуч. Тут з особливостей, ну, так само колії, ліво-право подивилися, проконтролювали. І у нас поворот ліворуч робиться з крайнього лівого положення, перед світофором додається смуга додаткова. От обережно до суцільної лінії треба виїхати в крайнє ліве положення. Контролюємо зеркало на наявність трамваїв. Подивилися, перелаштувались.
І на світофорчики ліворуч. При лівому повороті на працюючий світофор ми пропускаємо лише зустрічні автомобілі і пішоходи в тому напрямку, в якому ми будемо рухатися. А, уважно, світофор доволі короткий. Тобто, якщо перед нами є зараз автомобіль, і він почне рухатись, вірогідніше всього ми не встигнемо на зелений завершити маневр. Тому ми краще докотимось до стоп-лінії, почекаємо, поїде він чи ні. Розумію, що я ще встигаю, тому далі виїжджаю, продовжую рух, зустрічних немає. З центру перехрестя робимо поворот. Можуть попросити знайти місце для зупинки. В нашому випадку ми проїжджаємо виїзд, далі ніяких заборонених знаків не бачу, дивлюсь в зеркало, завчасно включаю показчик і зупиняюсь. Коли вибираєте місце для зупинки, уважно слідкуйте за тим, щоб ширина дороги дозволяла це зробити. Тобто повинно бути три метри або до суцільної, якщо вона суцільна, або до бордюри з протилежного боку. І так само, щоб не було виїздів з двору, пішохідних переходів і заборонених знаків. Далі продовжуємо рух, включили показчик, подивились по сторонам, все безпечно, поїхали. На перехресті Сергієнка і Сосюри ми будемо їхати ліворуч на вулицю Сосюри. Тут обов'язково треба бути максимально уважним. Чому? Тому що у нас висить знак, хоч і головна дорога, тобто ми розуміємо, що при лівому повороті по головній я пропускаю зустрічку і пішоходів, але ще є трамваї. Тобто обов'язково моніторимо, щоб не було назустріч трамваїв, і з лівого боку так само є трамвайні колії, треба буде пропустити. То пропускаємо пішоходів, далі виїдемо до центру перехрестя. І на центру перехрестя вже дивлюся зустрічні машини і трамваї. Бачу, що зустрічка їде прямо, тому чекаємо її. Тут бачу, що зупиняється Б М В пропустити пішоходів, трамваїв немає. Починаємо рух. Да, я тут трохи негарно зробили. Пішоходів немає. Далі об'їзд перешкоди у нас. Викочуємо зеркало контроль. І далі знайдемо місце для паралельного паркування заднім ходом. Пошукаємо, щоб не було навчальних автомобілів тут. Тут можна всюди паркуватися з правого боку. Єдине, що дивіться, щоб виїзду з двору не було поряд. Поки не бачимо місця. І тут уважно, після того, як закінчуються машини, які ви об'їжджали, так само повинні продублювати показчик повороту, подивитися в зеркальце, бо найчастіше в цьому місці забувають включати показчик повороту. І на рівному місці отримаємо помилку. Тут уже на цій ділянці не вводьтеся в оману, тому що запарковані машини, які з лівого боку, запарковані неправильно, там висять знаки зупинка і стоянка заборонена. Тому якщо попросять зупинитися, дивіться уважно.
Далі ми з вами знайдемо місце для розвороту. Я хочу розвернутися тут. Дивлюся, щоб не було машин ззаду, зустрічних. Немає розворот. І далі знову зеркало обов'язково після виїзду. Ось з цього боку буде дуже гарно видно. У нас висить знак «Зупинка і стоянка заборонена». Тобто всі ці автомобілі запарковані не по правилам. Далі, об'їжджаючи машину, я повинен впевнитися, що зустрічної не буде. А якщо раптом так сталося, що зустрічна їде, то треба знайти місце, де її пропустити. То зміщуємось вправо, пропускаємо зустрічку, в зеркальце дивимося обов'язково. Далі чекаємо з показчиком. Знову зустрічка, ще чекаємо. Ага, блимнув фарами, тобто він нас пропускає. Добре, дякуємо тобі. Далі закінчення об'їзду, знову показчик, зеркало. Ну, знову увага на знаки, знову у нас зупинка, стоянка заборонена. Лише по правій стороні, по лівому боку, як навчальний автомобіль паркується, ми можемо знайти місце для зупинки і зупинитися. На перехресті будемо рухатися ліворуч. Тут знаків пріоритету з нашого боку немає, але на зустріч я бачу знак «Поступись дорогу», який стоїть до мене тильною стороною, тому розумію, що в мене так само другорядна дорога. Тут найкраще тут проїхати буде стати перед пішохідним переходом, подивитися, чи нема пішоходів і подивитися, чи нема трамваїв. Далі дивимося, якщо немає трамваїв, пропускаємо пішоходів, виїжджаємо за пішохідний перехід. Далі дивимося ліво, право, прямо. Бачу, у мене зліва їде автомобіль, я його пропускаю. Пішоходи бігають посеред дороги. Бачу, справа машинки далеко. Зустрічка поки стоїть, повертаємо. На перехресті з вулицею Празькою повертаємо ліворуч. Тут знову не висить ніяких знаків пріоритету, але ми пам'ятаємо, що виїжджали з другорядної на головну дорогу. Тому тут ми пропускаємо пішоходів, зустрічних і трамвай. Тобто машини зліва мають пропустити нас. Мають пропустити. Далі дивимося в зеркало, чи нема трамваю, дивимося вперед, бачимо машину. Не спішимо виїжджати. Далі бачу, є віконечко, починаю поворот. Ліворуч можемо повернути в будь-яку смугу, головне, щоб траєкторія була передбачувана. Далі у нас об'їзд, знову зеркало, показчики, тобто при об'їзді обов'язково.
Якщо права смуга вільна, ми будемо рухатися по правій, але дивіться, щоб було достатньо місця. Якщо карман невеличкий, як зараз, то не треба йорзати зі смуги в смугу. Далі у нас знаки двадцять, бачу, висить. Завчасно скидаємо швидкість так, щоб у нас до знаку обмеження швидкості швидкість була вже відповідна. Попереду бачу пішохідний перехід і бачу, що з лівого боку у мене перехрестя, тобто зона дії знака якраз закінчується напроти перехрестя. Це орієнтовно за пішохідним переходом. Бачимо пішоходів, обережненько пропустимо. Як тільки матимемо можливість перелаштуватись в праву смугу, ми це зробимо. Поки бачимо запарковані машини, іначе за вантажною машиною там справа чиста. Тому відразу включаю показчик повороту. Обов'язково проїжджаю повністю машину, проконтролював і до суцільної перелаштувалися. Далі перешкода, знову об'їзд, дзеркальця, подивилися. І повертаємось так само в крайнє праве положення. Обов'язково дивіться в зеркало тоді, коли машину проїхали, щоб впевнитись, що припаркований автомобіль не почне рух. Пішоходів пропускаємо, дивимося чисто. Рекомендація, коли під'їжджаєте до світлофору, намагайтеся зупинитися так, щоб ви бачили сам світлофор. Тобто, якщо ви там не доїдете пів метра, метр до стоп-лінії, це не буде помилкою. Головне, щоб її не переїхати і видно було світлофор. Далі бачимо перешкоду, дивимося, що в нас немає автомобіля, і об'їжджаємо її. Може бути ще така вказівка, щоб ви рухались з максимально допустимою швидкістю. Максимально допустимо у нас п'ятдесят, якщо немає інших знаків, які забороняють нам перевищувати там чи сорок, чи двадцять. На перехресті маршрут йде в напрямку головної дороги, вона йде ліворуч, вздовж трамвайних колій. Завчасно вказуємо, куди рухаємось. Тут маємо перевагу в русі перед усіма автомобілями. Ми скидаємо швидкість, щоб впевнитися, що нас всі бачать. Бачимо, що білий сунеться і не хоче нас пропускати, да? Не, наче пропускає. Повинен у всякому випадку. Далі бачу зелений, ага, вже все. Моргаючий зелений, краще зупинитися для того, щоб не проїхати на заборонений.
A few moments later.
Зелений і продовжуємо рух.
На найближчому перехресті будемо виконувати розворот в зворотньому напрямку. Поки їдемо, шукаємо, де у нас перехрестя. На перехресті нам можуть вказати знаки пріоритету, тому видивляємось на дорозі, де ми там бачимо головна чи другорядна дорога. Вони нам допоможуть знайти перехрестя. Я вже бачу знак головної дороги, розумію, що попереду перехрестя. Показуємо показчик. Трамвайні колії знаходяться на підвищенні, тому ми з вами повинні виїхати поперек колії. Дивлюсь, щоб не було трамваїв, дивлюсь, щоб не було автомобілів. Поки є машини, стою до перехрестя, поки вони не звільнять мені рух. Машини поїхали, докочуюсь до центру, дивлюсь, щоб нікого не було, вивертаю. І тут уважно, суцільна лінія розмітки, тому розворот треба робити в крайню ліву смугу. Обов'язково. Знову бачу, в мене права смуга вільна. Тобто вмікнув показчик, проїхав вантажівку, впевнився, що вона не почне рух, перелаштування. Бажано в зеркало дивитися під час перелаштування декілька разів, щоб точно впевнитися в тому, що маневр безпечний. Далі по маршруту напрямок в сторону головної дороги. Головна йде праворуч, бачу. Або ще можу сказати, рухаємось праворуч на вулицю Пражську. Це в нас другий з'їзд. Проїжджаємо перший поворот на Гродненську і далі показуємо показчик і рухаємося по своїй смузі руху. Буває, до речі, таке, що на перехресті стоять автомобілі, особливо там в п'ятницю, коли там ярмарка відбувається. В такому випадку допускається рух по лівій смузі. І лише в тому випадку, коли права смуга у нас запаркована іншими автомобілями. До речі, тут у нас знак «Стоп», він замість стоп-лінії його малюють, то ми повинні зупинитися до знаку, якщо червоне світло світофора. Не дуже гарно видно, бо за деревом стоїть, але треба звернути увагу на нього. Зелений засвітився, не спішимо зразу їхати, проконтролювали по сторонам, щоб ніхто не добігав. Далі знову об'їзд перешкоди. Приклад, можемо знайти місце для зупинки, да, що може попросити екзаменатор. Шукаємо місце. Це маємо крайнє праве положення. Бачу, автобусна зупинка. Я розумію, що тридцять метрів повинен проїхати. Дивлюсь, що там до виїзду в мене ще місце, зупиняюсь. Після зупинки знову драйв, ручник зняли, проконтролювали, щоб на панелі приладів червоних лампочок не було. Все чисто, починаємо рух. Далі рухаємось прямо на перехресті. Далі дивимося, у нас з вами головна дорога, але є з вами трамвай. Так, ми різкаємо рух, дивимось по коліям, дивлюся в зеркалі, щоб не було ззаду трамвая, спереду дивлюся, дивлюся справа, все чисто. Перекочуємо сніжно колії.
На наступному перехресті рухаємось праворуч. На перехресті бачимо знак пріоритету «Поступись дорогою». Тобто, перше, що я дивлюсь, немає пішоходів. Далі підкочуюсь, дивимося, щоб не було в нас перешкод. Перешкод немає. Повертаємо. Далі об'їзд, знову зеркало, сліпа зона. На перехресті рухаємось прямо. Тут у нас в напрямку головна дорога прямо. Ми пропускаємо лише трамваї і пішоходи. Контролюємо обов'язково зеркало, щоб не було позаду нас трамваїв. Дивимось попереду пішоходи. Далі бачу, трамвай стоїть на зупинці, наче не починає. Ага, почав рух. Таке підступне місце, він наче стоїть на зупинці, і ми не бачимо, чи зачинив він двері, чи ні. Пропускаємо. А, дітвору не збивати. Змістилися, показчик вже не треба, тобто просто їдемо, об'їжджаючи машини. Закінчили об'їзд, показчик, зеркало, сліпа зона, зміщення. На перехресті рухаємось праворуч. Перехрестя у нас регулюється, дивимося світофором відразу. Бачимо, основний у нас уже зелений засвітився. Але тут навіть якщо буде червоний, то є зелена стрілка. Тобто навіть на червоний можна їхати, але всіх пропустивши, всіх без виключення машини, пішоходи. В нашому випадку не пропускаємо нікого. Дивимось в сторону повороту. Знов бачу колії трамвайні, пригальмував, подивився справа попереду. Трамваїв не бачимо, тому потихеньку можемо продовжувати рух. Далі може бути команда знайти місце для зупинки. Тут уважно, у нас є пішохідний перехід і службова зупинка. То ми з вами не можемо стати, наприклад, да, як тут з правого боку. Не можемо. А ось тут уже ми можемо знайти, да, запаркуватися заднім ходом. Я завчасно включаю показчик, дивлюсь, щоб я ззаду нікому не створював перешкоду. Задня передача, ззаду машин немає. І потихеньку закочуємось. Піймали діагональку, колески поставили прямо, докотилися до бордюрки, обережненько докотились, і руль в ліву сторону. Контролюємо бордюру, контролюємо ззаду автомобілі, попереду. Піймали паралельку, колесики прямі. Коли вправу завершили, паркінг і ручник. Є. Якщо вправа виконана успішно, то вам скажуть, виїжджаємо і їдемо далі. Викрутили руль. При такому виїзді я рекомендую викручувати його на місце для того, щоб точно не зачепити машину попереду. Впевнюємось в безпеці маневру. Покотилися. Виїхали, повернули.
І далі у нас фінішна пряма до сервісного центру. І далі котимось прямо і заїжджаємо на територію сервісного центру. Якщо ви все зробили класно, то іспит складено і буде завершено. Остання особливість в тому, що у нас є суцільна лінія при заїзді, і нам треба на неї не виїхати. Всім гарного дня і до побачення.